Відремонтували покрівлю багатоповерхівки після ворожих обстрілів, а тепер ще й планують там встановити сонячну електростанцію. Так, у Миколаєві жителі будинку, який росіяни обстріляли тричі, повертають життя до своїх осель. Луїза Єрьоміна продовжить.
Це ж воно отсюда летіло, я да, да, от це все переклеювала, все. Може, там є осколки в стінках.
Валентина Федорівна у цьому будинку живе п'ятдесят років. Нині вже ніщо не нагадує про розбиту російськими обстрілами квартиру. Нові вікна замість потрощених жінці замінили за програмою «Віднови дім». Сама, каже, такий обсяг робіт не осилила б.
На пенсію, мені вже доця сімдесят восьмий год, як би я могла потягнути.
Ось тут був приліт, ну, з, з пробиттям одне. По центру був приліт.
А це вже нам відремонтовано за цією ж програмою покрівлю, показує пані Ганна. Цю багатоповерхівку росіяни обстріляли тричі. Дах був наче решето. Нині ж у мешканців плани амбітні.
Після капітального ремонту тепер ось саме тут у нас сонячна сторона, ми будемо встановлювати сонячні панелі.
Пані Ганна з початку Великої війни ні на день не виїздила з міста, опікувалась сусідами, бо більше жителів її шістнадцятиповерхівки – пенсіонери.
Кожного дня я там і днювала, і ночувала, і гуманітарку привозила, і тут же залишились одні бабусі.
Мешканці будинку полагодили тепловий пункт.
Це наша стара система, ми її не ліквідували, ми її законсервували, вона працююча, але дуже енергозатратна. Оці насоси ну, беруть сорок тисяч гривень на місяць.
Цим старим насосам близько п'ятдесяти років. Вони були дуже енергозатратними. Завдяки програмі «Енергодім» Фонду енергоефективності ця модернізація по кишені людей сильно не вдарила. Вирішили сплатити квартплату на кілька місяців наперед. Пані Ганна живе в однокімнатній квартирі, сплатила півтори тисячі гривень.
Основна економія для нас – це економія на електроенергії на насосах. От нові насоси. Дуже багато вже наших пенсіонерів ходили сюди на екскурсію. Зараз півмісяця праці на новій системі вже зекономила в половину. Ми витратили на електроенергію шістнадцять тисяч гривень.
Ця економія дозволяє поки не піднімати тариф на утримання О С Б Б для мешканців. А у фонді енергоефективності розповідають, згодом люди почнуть економити і на оплаті за тепло. Модернізація повністю окупиться за кілька років. А поки програма «Енергодім» – це реальна можливість для О С Б Б замінити старі комунікації.
шістдесят відсотків будинок отримує від Державного фонду енергоефективності, двадцять відсотків від міської програми. Поки будинок збирає кошти, вартість обладнання вже зростає. І це перетворюється на такий, на таке замкнуте коло, коли ви зібрали, вартість підвищилась. Треба знов збирати, вартість підвищилась. А програми Державного фонду, вони дають, дають можливість зробити це прямо зараз.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.